До свят ще далеко, але я вирішила приготувати ось таку смачну святкову страву – м'ясні корзинки з грибами.
І так, ось тут в мене є пів кілограма фаршу. Я посолила, поперчила, додала одну цибульку і трішечки паприки. двісті грам грибів, потрібно будь-яких. Я посмажила з цибулькою, посолила і поперчила. І також потрібно буде сто грам сиру. Зараз будемо виробляти наші корзинки. Руки вмочуємо в воду і робимо ось такі кульки. Викладаємо на дечко. За допомогою ось такої стопочки формуємо корзинки. Тепер викладаємо гриби. Фарш в мене свиний. Посипаємо сиром і ставимо в духовку на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дечко нічим не змащуємо. Я наливаю водички грам п'ятдесят, щоб наші корзинки були сочні та не пригорали.
Все, корзинки готові.